Доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Такий цікавий комплект «Мрії про море» у мене вийшов. Тарілочку я робила давненько, вже декілька років назад. Стільчик — це був такий підсвічничок. Всередині там була дірочка для свічки. Мене це не влаштувало, я його переробила. А вазу під сухоцвіти я зробила з такої баночки з-під какао. Ось бачите, тут посередині цього стільчика була дірочка для свічки. Це мені щось дуже нагадало, я вирішила це виправити. Заклеїла там картоном і шпаклівочкою поробила ось такі дощечки. Висушила це все дуже добре. Далі беру свічечку, понамічала там, де я хочу бачити потертості на цій роботі, змахнула залишки пензличком. Тепер намішую фарбу синю, така вона досить бліденька, я трішечки додала чорної і зробила ось такий темний колір. І пофарбувала повністю весь цей стільчик в цей колір. От, там під цю сіточку зайшла, тут ракушечки ще є, я потім ще додам туди. І добре це все, звісно, ми просушуємо. Далі я пилочкою прохожуся там, де в мене був цей парафін, і знімаю цю фарбу разом з парафіном. Ось так от це пилочкою для нігтів я користуюся. В цих бутічках я їх купую, вони є різної товщини, зернистості, і ними дуже добре користуватися в декупажних роботах. Далі я добре змахнула ці всі залишки, звісно, ганчірочкою чистенькою. І далі мені здалося все-таки, що <clears throat> якась вона трішечки затемна, цей стільчик, я вирішила додати трішечки білої фарби. Не сподобалась мені ось ця Ця ідея потрошечки, і я взяла фарбу білу, пройшлася таким гарним шаром і тут же зразу ганчірочкою повитирала, щоб ця фарба зайшла у всі ці шпариночки і дала нам <clears throat> такий синьо-білий ефект. От цей результат мені сподобався більше. От. Знову, звісно, це все просушуємо і лакуємо. Не забуваємо в своїх роботах завжди кожен етап роботи в декупажних цих роботах обов'язково лакується і сушиться. Тоді в нас є гарантія, що наші роботи будуть довго триматися в користуванні. Ще раз прочистила я цією пилочкою залишки, які мені тут не потрібні. Тут відвалилася <clears throat> ракушечка, я її потім підклею сюди на клей, <clears throat> на гарячий пістолет. Далі ось така баночка з-під какао. Це картон такий, не дуже товстий. Кришечку я, бачите, ця кришечка, вона добре йде під низ, і у нас буде така низ цієї баночки вже як нібито пластиковий. Вкриваю двома шарами з проміжною просушкою білою акриловою фарбою для стелі стін з будівельного ринку. Далі клей ПВА. У мене густий клей ПВА теж з будівельного ринку. Тут у мене в баночці залишки шпаклівочки універсальної. Додаю я туди клей ПВА небагато і добре-добре це все вимішую. І цією шпаклівкою я покриваю повністю цю свою баночку. <clears throat> Покриваю таким не гладеньким шаром, а такими, так би мовити, фантазійними рухами, щоб у нас був такий цікавий рельєф. Тут у мене десь 2-3 мм, в деяких місцях навіть і більше, тому що я в цю шпаклівку буду вставляти декор, так, щоб він в цій шпаклівочці застиг разом з цією шпаклівкою. Підбираю я, ось тут у мене є ракушечки, намистини, залишки бісеру, такого мілкого бісеру з такими більш крупними намистиночками. От, і Ось так, бачите, ось ці прозорі камінці такі для декору. І ось так я в цю шпаклівочку вставляю цей декор, притискаю, щоб він там добре взявся. Тут уже робите на свій смак. Старатися треба, щоб більш крупний декор ішов зверху, і більш такий тонкий, менше декору йшло донизу, так, щоб він плавно сходив донизу на нет, як то кажуть. Присипаємо, де мені ще тут більш крупніші такі, бачите, ці. І я бачу, що там маленько, мало шпаклівочки, додаю ще шпаклівки в процесі і це все декорую. Тут і мереживо я використала таке грубенькі оці вирізки з цього мережива. Камінчики мілкі також йдуть в діло, ракушечки різноманітні. От. Далі в мене є такий ще дельфінчик пластиковий. Він на оцій округлій поверхні трішечки не пристає так, як потрібно. Я додала тоді більше шпаклівочки, щоб він добре у нас тримався. І ось тут, де він не сходиться, цей краєшек до шпаклівки, я тут засипала це все бісером. І тепер гарантія, що він буде у нас триматися. От. Для цієї роботи я також буду використовувати морські зірочки, які я показувала в попередньому відео. В самому кінці ми будемо ними теж декорувати цю роботу. Ось так поки що виглядає мій проміжний етап. От, бачите, як це виглядає? Дуже цікаво. Сушимо, звісно, це все. Далі я ще тут понизу додала бульйоночки, щоб вони так сходили туди на нет, на самий низ. Що ще можна сказати? Тут можна використовувати будь-який декор. Замість бісеру можна використати крупу, ячку або артек, крупу гречку. Тобто, а замість бульйонок манку спокійно можна взяти. І це все теж буде дуже добре триматися. На тарілочці я використовувала ці крупи. Тут у мене просто є багато залишків бісеру, тому я їх використовую в своїх роботах. Якщо ви цього не маєте, прекрасно це все можна замінити крупами.
Ще продивляюся свою роботу, де-не-де додаю ще декор, де я вважаю за потрібне. От. Отут наверху, бачите, тут я попробувала крупи, вам показую. Прекрасно ця крупа тут виглядає. Так само буде давати нам такий цікавий рельєф. Ну, от, далі ще раз передивляємося. Ви бачите ці зірочки, вони потім у мене теж підуть до декору. Далі ще я взяла ось таку фатин такий, щоб зробити якби таку рибацьку сіточку. На клей я буду наклеювати прямо сюди, в цю шпаклівочку, ще буду додавати, вона вже так підсохла, додаю клей <clears throat> дракон. І на цей клей вклею ось цю сіточку. Отак, бачите, за допомогою шпажки притискаю це все. От. І ось так буде ця сіточка тут гарно виглядати. Вона потім у нас залакується і буде давати свій ефект в декорі. От. Далі я ще знайшла ось таку брошку, чи то кліпса, відірвала там тримач і приклеюю її на цю верхушечку. Тут ще, бачите, притискаю цю сіточку і під цю брошку я ще там додам шпаклівки, щоб вона дуже добре мені лягла в цю шпаклівочку і трималася. Далі верхушечку я буду обклеювати з таким шнурочком і мереживом на гарячий клей. Роблю ось такі, скручую такі візеруночки. Отут цей кінчик ось так скручую і пускаю його вниз донизу, бачите, навскоси ось так донизу, так, щоб цей кінчик у нас туди добре приклеївся. Це дасть нам свій ефект. Продовжую верхушечку декорувати такими завитками з цього шнурка. Тут шнурок можна брати будь-який. Я шнурок не даю по самому краю, а трішечки нижче, буквально там на пару міліметрів даю його нижче, тому що я зверху буду давати ще мереживо, таке в'язане мереживко. Ось тут, бачите, перекручую цей шнурочок і скручую донизу, бачите, підкручую ось так. Дуже такий буде цікавий у нас ефект. Це у нас буде як морський канат. Кінчик тут ракушечкою.
Підклеюю. <clears throat> Передивляюся, де ще підклеїти цей шнурочок. Ця друга частинка шнурочка пішла ось тут вниз, під самий дільфінчик. Я її туди ще підтримала, цього дельфінчика цим шнурочком. І далі поверху підклею ось це мереживо. От. Теж буде дуже цікаво це все виглядати. Ну, такими хвильками це мереживко дуже тут в тему. Відрізаємо, підклеюємо. Ще раз передивляємося свою роботу. Дивимося, що де додати. Ось тут будуть у мене потім ось ці зірочки. Дуже буде це гарно виглядати. Так, що далі? Ця зірочка ще теж я тут приміряю, як це буде все виглядати. Далі я, бачите, ще ось цю, де я там нанесла багато шпаклівки, ще додала клею гарячого і приклеїла ось цю кліпсу. Далі ще за допомогою гарячого клею роблю такі хвилясті лінії донизу, починаючи зверху і проходжуся так донизу. Це теж дасть цікавий ефект, такий об'ємчик цікавий. Проходжуся по всій довжині. Добре, добре, звісно, це все просушую. Сохло воно у мене декілька годин, я ще допомогла феном. Тепер ми будемо фарбувати цю коробочку. Змішую я темно-синій, світло-синій і трішечки чорної фарби додаю. От, <clears throat> добре. Тут ще додала такої якоїсь з фіолетинкою, така синьо-фіолетова, якась така цікава фарба в мене. І це все добре <clears throat> розмішую, додаю трішки водички, щоб фарба була не густою, щоб у нас зайшла вона у всі ці наші шпариночки і покрила добре весь наш рельєф. От. І фарбую повністю, повністю всю нашу коробушечку. Всі ці рельєфи, все це мереживо. Тут цей шнурочок, трішечки він не дофарбувався, я його і не стала чіпати, там проглядає такий зеленкуватий колір, і мене це дуже влаштовує. Далі з фетру роблю денце на цю пластикову кришечку. Два шматочка, меншенький шматочок пішов, бо там виямочка, і більший. Приклеюю на клей дракон, залишки обрізаю. Знову, звісно, це все просушую і лакую, і знов просушую. Далі я розвожу ось таку бірюзову фарбу.
Таку роблю її не густеньку. І наношу цю фарбу пензличком, тут підставила целофанчик і збризгую водичку з пульверизатора. І ця фарба у нас розтікається і затікає у всі шпариночки, по всьому цьому декору підтікає. Ось так це виглядає. Тут я перевернула верх ногами, щоб вона позатікала. Ще раз прохожуся цією фарбочкою, збризгую. Тобто тут уже дивлюся на свій смак. І знову це все дуже-дуже добре висушую. Ще раз лакую. Тут я вже прохожуся лаком так добре-добре, таким шаром, щоб він покрив мені всі-всі ці шпаринки. Знову це все дуже добре висушила. І тепер сухим пензлем веєрним, білою акриловою фарбою я виділяю рельєф. Цей рельєф дуже виділяється гарно. Там нам просвічує темно-синій шнурочок, зеленковатий, бірюза просвічує. Далі перламутр, металік перламутр, я прохожуся по ракушечках, по цих камінчиках, по дельфінчику, щоб зробити такий перламутр. І знову, звісно, це все сушимо. Далі, що я роблю? Я хочу зробити цю більш таку важкеньку цю вазочку, вона ж легенька дуже, буде перевертатися. І я зібрала камінці і на гарячий клей закинула їх туди на денце. Тепер ця вазочка буде в нас, не буде так перевертатися <laughs> з квітами, якби була вона легесенька. Далі на гарячий пістолет, уже такий більш тоненький, я підклею наші зірочки. Ось там, де я їх планувала, там я їх і підклеюю. Більшеньку, меншеньку, з одної сторони дві цих зірочки підклеюю і з другої сторони, там, де вважаю за потрібне, я підклеюю і <clears throat> малесеньку цю зірочку. Ось ці промінчики добренько тут підклею, щоб це в нас все дуже добре трималося. Як вони, бачите, роблять такий цікавий акцент на цій роботі. Зірочки дають такий цікавий акцент нам. Такий дійсно в нас морський такий декор, мрії про море, спогади про море. Ось так виглядає моя вазочка для сухоцвітів. Тут ще підсохне денце і все буде добре. Далі підмалювала я ще червоним зірочку на стільчику. Це натуральна зірочка морська. Додала ще біленького, підклею ще одну, підклею потім ще одну цю ракушечку. І тут ще додаю бірюзового відтінку, щоб у нас все це гармоніювало між собою. По сіточці цій пройшлася. І далі ще перламутром пройшлася по цих ракушечках. І ще додала перламутру на цю тарілочку. От. І підклеїла тут ще ракушку і теж додала перламутру. І моя робота закінчена. Ось такий чудовий комплект. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ. Разом до перемоги! Слава Україні!